Ігор, мені на днях приснився сон. Дзвонить до мене моя подруга, знайома, каже: Саша, коли вже вийде нове інтерв'ю на каналі «Голос підприємця»? І в той самий день дзвониш ти мені і кажеш: давай знімемо інтерв'ю. Уяви, віщий сон.
Так, таке буває, і я в таке якраз і вірю. А я якраз їхав за рулем, думаю, якраз мені прийшла ідея, колись давно у мене була ідея зібрати багатьох ведучих і зробити такий подкаст. І думаю, о, позвоню я до Сашки, може йому запропоную, може йому сподобається. Ти кажеш, краще інтерв'ю. Значить, робимо.
Друзі, у нас сьогодні віще інтерв'ю <laughs> з мого віщого сна. Бачите, думки матеріальні. Сьогодні ми поговоримо про гроші, про фінансову гру кешфлоу. І сьогодні у нас тренер цієї гри Ігор Діль. Ігор Діль у нас в гостях. Я рекомендую кожному додивитися це інтерв'ю до кінця, бо в кінці ви дізнаєтеся чарівне слово, за допомогою якого ви зможете отримати 50% знижки на першу гру у Ігоря у кешфлоу. Дуже класна пропозиція, додивіться інтерв'ю до кінця, і ви дізнаєтеся чарівне слово. Привіт, Ігор.
Привіт, Саш.
Розкажи, будь ласка, що таке гра кешфлоу для тих, хто ніколи її не грав, от простими словами.
Ну, прям дуже простими гра. То це настільна гра, де люди приходять, достають якусь собі професію і починають грати спочатку як звичайний найманий гравець. І задача цього гравця вийти на велике коло, купити свою мрію і заробити 50 тисяч пасивного доходу. Всі гравці починають з маленького кола, так називаємо коло бідності, або щурячі перегони, будемо по-українськи. І їхня задача вийти на велике коло, це коло багатства. На маленькому колі вони мають змогу купляти акції, нерухомість, бізнеса і таким чином збільшити свій пасивний дохід. Коли вони пасивний дохід свій збільшать, і він буде більший, ніж їхні витрати, тоді вони мають змогу перейти на велике коло.
А що тренує ця гра? Людина зрозуміла, плюс-мінус, як їй грати, що вона тренує в довгостроковій перспективі.
Ну, дивись, цю гру придумав відомий інвестор, бізнесмен, це Роберт Кійосакі. Ця гра тренує сам перед бізнес-навички, тобто вміти користуватися інформацією, вміти її фільтрувати, вміти витягувати з тої всієї інформації, яка нас оточує, важливу інформацію, і використовувати її в своїх цілях. Плюс вона тренує навички там, бухгалтерські, зводити свої дебіт з кредитом, тобто витрати з прибутками, щоб бути завжди в ресурсі. Тобто всі знають зараз програми, є на телефонах програми, програми витрат і доходів.
Угу. Я теж такими користуюсь.
Тут усі цифра, а цифра вона дає навик, що таке доходи, що таке витрати і що таке пасивний дохід.
Мгм.
І що звідки де береться і куди йде.
Мгм.
Тобто, і що саме головне, ця гра, вона тренує, по-перше, вона дає зрозуміти, яка у нас стратегія, якою стратегією ми користуємося, коли нам треба гроші, то есть де ми ці гроші вже беремо і по яким стратегіям працюємо. І що саме головне, вона показує наші переконання. Переконання, які, то есть, нас ведуть до наших результатів, а які нас трохи обмежують. І ця гра дає змогу працювати з переконаннями і покращувати свою результативність.
Тобто в режимі гри, в режимі симуляції ми можемо побачити свої установки і конкретно, як ми поводимося стосовно фінансів і яку ми її роль надаємо в житті, конкретно вже в реальному житті. Хорошо, я знаю, що в грі кешфлоу є от, вона завершується для людини, коли вона приходить, ну, в свою мрію отримує.
Купляйте.
Купляє свою мрію. На цьому все закінчується ця гра. Можна не приходити більше грати, чи потрібно її грати частіше?
Фу, взагалі, у мене моїх лічних особистих ігор, яких я зіграв, вже біля 200. Тобто так, плюс-мінус. Це так.
Тобто це гра не на раз.
Це гра не на раз і не на два. Тому що перше, коли навіть нова людина приходить до мене на гру, таким от, перших 2 години обично всі говорять, все як в мене в житті. І для них це наскільки шок, вони не розуміють, що як так відбувається, а потім вони розуміють, що вже їм видно їхня система, вже видно їхні стратегії, і що в цих стратегіях не працює. Або працює, але не так, як вони хочуть. І вже починається, коли вони це вже усвідомлюють, вже вони мають змогу на це впливати і змінювати. Змінювати, щоб був інший результат.
Тобто вони кажуть, все як в житті, це дійсно так, але просто в житті вони не помічають або немає там тренера, ведучого, який би це підсвітив.
Дивись, є така думка, не моя ця думка, вона запозичена, що під час стандартної гри ми граємо 5 годин, людина проживає приблизно 50 років реального життя.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли ми просто граємо стандартну гру, дельта Т, тобто час сильно зжатий.
Мгм. Мгм.
І всі ті процеси, які у житті розтягнуті на місяця і роки,
Це такі процеси, як покупка нерухомості, активи, діти, народження і так далі.
і діти, і вже як до людей приходять гроші. Для одним, щоб 10 тисяч доларів заробити, треба день, для других місяць, а для третій рік, а для ще деяких і року не хватить.
Життя.
Тобто, і коли людина за короткий час може отримати різні гроші і подивитися, яка стратегія куди її приводить, одні стратегії ведуть до збільшення прибутків, а другі стратегії ведуть до їх зменшення. І коли люди це все бачать і бачать, якими стратегіями вони користуються, і їхні стратегії, куди їх ведуть, оце саме цінно.
Угу. Ти кажеш, що зіграв вже майже 200 ігор. Коли ти зіграв свою першу гру і як це взагалі відбулося?
Моя перша гра була приблизно, це не точно, 13-14 рік. Я не пам'ятаю, коли іменно, или 13, или 14,
10 років тому це точно.
да, десь так. То перша гра, вже у мене є, скажімо так, такі властивості, да, я дуже швидко засвоюю любу гру. Тобто я легко приймаю правила, я дуже швидко розбираюся, і цей навик мені дає, скажімо так, швидко освоїтись.
Угу.
Першу гру, тобто, так як і я пройшов, по-моєму, я навіть вийшов на велике коло.
Угу.
Тобто, до завтра, і мені вона сподобалась. Сподобалась за динаміку, за інсайти, за ті висновки, які я зробив після гри.
Угу.
І ця гра, чому я ще її грав так багато? Тому що кожна гра, вона, по-перше, дає тобі стан, стан переможця, стан ресурсний, і на цьому стані ти можеш виходити в життя і якийсь час ще знаходитись, тобто на залишкових стадіях.
Угу.
Потім все одно життя стягує своє, і стан, коли нема навика його зберігати і вибирати, то людина сповзає в свій привичний стан.
Угу.
І тому кожен раз приходиш, і ти за цим станом приходиш, за цим допінгом, і йдеш в життя творити нові результати.
Угу. От скільки ти ігор програв? Не програв, а зіграв.
<laughs> Хороше слово.
Зіграв після того і прийняв рішення, що от ти готовий бути ведучим цієї гри.
Фу-фу-фу. Скільки ігор прям зіграв, я взагалі, спочатку у мене одного разу така ідея появилася, що я би хотів стати ведучим цієї гри, але обставини не склалися.
Угу.
Уже став я ведучим цієї гри в 19-му році, після проходження тренінгу, коли я вже став коучем.
Угу.
І я цю гру зрозумів уже із глибини, що вона робить не тільки на свідомому рівні, а і на підсвідомому рівні.
Угу. Угу.
Тому важливо вибирати ведучого, скажімо так, тренера, ведучого, тому що ця гра, вона працює на двох рівнях, і свідомо, і підсвідомо. Тобто, коли людина свідомо робить багато-багато кроків, воно все одно впливає на підсвідоме.
Угу. А от які ти бачиш зміни от в гравцях, які ходять до тебе на твою гру от на постійній основі? Які зміни ти помічаєш у них?
Є таке от слово, дуже цікаве, баланс. Якщо ти, може, чув.
Мгм.
Ці люди стають впевненіші в собі, вони розслаблені і вони, скажімо так, не побоюсь цього слова, збалансовані.
Мгм.
Тобто їх вже тяжко вибити з колії, тобто з ресурсного стану.
Мгм. Тобто це конкретно ця гра дає їм стан. От прогрес полягає в їхньому стані. Хорошо. А от там, можливо, хтось бізнес відкрив, там когось в реальному житті з'явилося більше фінансів. Є от такі якісь кейси?
Ну, дивись, я просто не відслідковую, хто скільки грошей заробляє.
Не відчитуються тобі.
Да, мені не відчитується, я цього ніколи не питаю, бо це, ну, я переконаний, що тема фінанси, хто скільки заробляє, це доволі інтимна тема.
Угу. Угу.
Тобто і задавати людині, скільки ти заробляєш, це, ну, для мене некоректно.
Угу. Угу. Ну, так.
Тому що це інтимна тема, і тут, коли ми вже влазимо так далеко, то людина може не, скажімо так, по-різному це прийняти і по-різному відповісти.
Ну да. Ну от по стану ти відслідковуєш, що зміни в стані. Можливо, ще якісь зміни після гри відслідковуєш.
Після гри. Ну, я взагалі просто дивлюсь на людей.
Угу.
Які люди. Коли людина приходить там розбита, розбалансована, то есть, і, ну, прям видно, що вона не в порядку.
Угу.
Так, не то, що не в порядку там вона, а в тому, в якому стані вона знаходиться, він не ресурсний, скажімо так.
Угу.
І потім, коли людина напрацьовує цей ресурсний стан, напрацьовує цей навик, цей стан знаходити, цей стан вибирати і жити і творити в цьому стані, це воно зразу видно. Так само, як і я впевнений, що коли людина, бізнесмен, заходить в якийсь простір, там кафе чи ще там, де ти сидиш, і там простір невеликий, таку людину зразу видно. Вона заходить, вона випромінює цю впевненість, цю віру в себе. А коли людина заходить, скажімо так, розбита, то її теж зразу видно. Вона опущені вниз очі, вона там
Зжато.
по ній видно, що ця людина в якійсь проблемі.
Угу.
І тому от для мене оця різниця і оце самий крутий результат, це коли людина з одного перейшла в інший стан.
Угу. Відповідно, наприклад, якщо це бізнесмен, то в бізнесі також і працівники підхоплюють цей стан, і бізнес, відповідно, розвивається.
Так, якщо це бізнесмен, то його стан впливає на всю його бізнес. У мене був такий випадок, що моя, скажімо так, Гравчиня, яка зі мною багато ігор вже зіграла, ми якось з нею зустрілися, скажімо так, в місті, і вона каже: Ігор, каже, що так, якщо я в ресурсі, вся моя компанія в ресурсі, якщо я не в ресурсі, вся компанія не в ресурсі. І це дійсно так, тому що коли ми чимось керуємо, то, що ми керуємо, воно сильно дивиться на нас. І в якому ми стані, в такому і стані, то, скажімо так, то наше творіння, то наш бізнес так і буде розвиватися. Якщо в нас є ресурс, якщо в нас є, скажімо так, порох в пороховницях, ми йдемо і творимо.
Організм.
Якщо тіло каже: ні, ні, дорогой, давай віддихати, значить ти йдеш і віддихаєш. І бізнес теж тоді починає замідлятися. Наша справа починає, тобто воно сильно від нас. Якщо ми її створили, якщо ми творці, якщо ми є причина цього, то воно від нас залежить.
Ігор, цю гру потрібно грати тільки бізнесменам, чи вона підходить для будь-кого? І чи є вікові якісь обмеження?
Ну, взагалі ця гра підходить для всіх. Взагалі для всіх. У мене наймолодші гравці були 7-8 років. Це був літній табір для дітей, і мене запросили як ведучого гри. Плюс я там ще був, розказував цим дітям, що таке гроші. Це було для мене визов, тому що дітям 7-8 років пояснити гроші трошки складно, скажімо так. І підлітки дуже класно грають, тобто вони приходять, там є прокачані підлітки, вони знають, для чого вони приходять грати цю гру, щоб там вийти на рівень, щоб навчитися керувати. І коли вони приходять і таке озвучують, прям класно, я прям радуюсь. І для дорослих це і студенти в мене грають, і звичайні наймані працівники в мене грають, і підприємці, і бізнесмени. Тобто і грають всі. Більше грає, звісно, підприємців і бізнесменів, тому що вони знають, що треба розвиватися. Без розвитку, без навичків, без постійно бути в курсі, що відбувається, творити щось в цьому світі складно.
Зрозумів. Це дуже круто, от просто в них конкретно є бізнес і конкретно є куди внідряти. А молоді от, діти, це вони на перспективу, так скажемо. Але це дуже похвально, що вже в такому віці цікавляться такими важливими для життя темами, як фінанси і фінансовий розвиток.
Ну, мені дуже подобається, коли от, собственно, підлітки приходять, і ми не вміємо керувати грошми. І дійсно вони чесно приходять, кажуть, ну, все, що є, ми тратимо. І ти починаєш розбиратися з цим ситуацією в процесі гри, і от сама жага ставати кращими і розбиратися з цими складними темами, це похвально і це класно.
Мгм.
Під час гри виникають в людей, в гравців різні емоції, от як позитивні, так і негативні, так скажемо, емоційні каруселі. І от як ти, як ведучий, так скажемо, тримаєш цей баланс, щоб люди там прям не впадали в якусь агресію, в паніку і так далі?
Взагалі у мене вже є навички, як керувати простором і групою. Я вже, скажімо так, розумію, що з групою взагалі відбувається. Я в 23-му році нарешті став тренером і вже розумію ці процеси. А взагалі, коли ми граємо цю гру і працюємо з переконаннями, а там, де переконання, там вже недалеко цінності, і дійсно, коли ти затрагуєш оці от теми, люди бувають по-різному. Бувають плачуть, бувають сміються, бувають агресія, прям атакують. І тут завжди треба розуміти, що з людьми все гаразд. І ми працюємо не з ними, а з їхніми реакціями і їхніми стратегіями, як вони проявляються. І, до речі, оця їхня реакція – це є частина їхньої стратегії. І коли ти береш цю стратегію і кажеш, супер, класно, ну подивись, це є частина стратегії, і вони ще раз дивляться, о, оце моя стратегія. Тобто, ну, там є люди, в яких не виходить, вони починають там агресувати. Є люди, яким нічого не виходить, вони наоборот все кидають, і ми не будемо цим займатися. Це ж теж частина всієї стратегії. Як людина привикла вирішувати свої задачі, вирішувати свої визови. Тобто, і ти їй показуєш, от, подивись, це стратегія, не хорошо, не погано. Це стратегія тільки. І ти, помінявши цей елемент стратегії, міняється все.
Кешфлоу така гра з певним нюансом, що потрібно рахувати кошти не на калькуляторі, а от ручкою на листочку. І це реально багато хто там завтик ловить на цьому. Багато хто в ступорі, бо не звик. Зараз ну, дуже активно <laughs> технології розвиваються і майже всі звикли рахувати в калькуляторі. От чому людям важко порахувати елементарні числа на листочку?
Я тобі скажу більше, один із самих, скажімо так, озвучених страхів – це страх підрахунку. Там говорять, там, я не вмію рахувати, там, я не знаю математику. Ну, тобто, і прям читаю це як мантру, там, як щось, і Якби це одна, а тут практично в кожній грі хтось такий та є. Хто сильно боїться рахувати, не вміє і все. Це ж не діло порахувати 2 плюс 2. Всі ми вміємо рахувати. Це діло в наших тих самих навичок, тих самих стратегій. І коли ми рахуємо, ми, по-перше, створюємо нові нейронні зв'язки, якщо їх не було. Як правило, у нас вони всі є, ці нейронні зв'язки. Ці всі навички, колись давно ми в школі все одно ми їх взяли. І зараз в магазинах ми теж гарно считаємо. Все одно, якщо розслабитись, все це ми знаємо. Тому це діло більше про собі дозволити, а за цим вже стоїть ще багато, як на мене люди подивляться. Я зараз буду довго рахувати, і що будуть люди говорити? Я не хочу.
Стандартна історія.
Да, і от тут вроді тема проста, не вмію рахувати, я боюсь почитати, а там ще і це нейронні зв'язки, і що скажуть люди. Тут багато переконань. Оце це не про не вмію, це про переконання. Що людина про себе думає і що вона говорить собі. Чому вона боїться це зробити і проявитись на людях. Так.
Угу.
І коли ти кажеш, все добре, рахуй, тебе все вийде. Да, спочатку вони 2 плюс 2 не считають, а потім, коли розслабляються, все в них виходить і все вони считають. Це вплоть до... Вони впевненість знаходять і створюють нейронні зв'язки, і їхній мозок стає пластичний.
Угу.
Краще.
Як на твою думку, від гри кешфлоу яку найбільшу цінність людина може отримати?
Найбільшу цінність – стан.
Так. Угу.
Саме більша цінність, яку тренує ця гра, це стан.
Угу.
Стан – це якраз совокупність наших думок, емоцій і тіла. Тобто все це відображається в тілі.
Угу.
Оце три складових, що ми думаємо, що ми відчуваємо і як наше тіло це все проживає.
Угу.
І коли людина напрацьовує стан, ресурсний стан, тому і в цьому стані вона все може зробити.
Угу.
Що в житті, що в ігрі, де хочеш. І стан – це саме-саме класне, що дається гра.
Це дуже сильно.
А в кожному стані там вже є стратегії.
Угу.
І вже оці навички, які вона знаходить там, вона все вже легко може використати.
Угу. А чому от гру потрібно грати на постійній основі, що це не одноразова акція?
Тому що як люба звичка, як любу навичку, її треба, по-перше, створити, засвоїти і довести її до автоматизму. Чому спортсмени відпрацьовують там прийоми до автоматизму? Тому що коли в житті з ними це трапиться, щоб вони навіть не задумувались, як це зробити. А це було раз і на автоматі. І чим це буде автоматизованіше, тим це буде ефективніше для людини.
Угу. Ефективніше. Угу. Ігор, що для тебе щастя є в твоєму житті?
Щастя для мене — це бути собою. Дійсно бути собою і робити те, що любиш. На одній із своїх, скажімо так, почти останніх ігор у мене навіть така родилась метафора, що ми не сильно відрізняємося від першобитних людей. Тобто все як там, так і в нас. Тобто тільки там всі знали своє місце, тобто там у них з дитинства їм вибирали охотник, там, і кожен робив те, що в нього найкраще виходить. І від цього отримували пользу все його плем'я, тобто всі, тобто він, якщо він охотник, він йшов на охоту і приносив ту здобич, тобто він був кращий. І вони були всі щасливі і жили в гармонії. І зараз ми в цьому світі теж кожен з нас шукає своє місце, де він найкраще може проявитися, проявити себе. І коли він це буде проявляти найкраще для себе, сам для себе, тобто він буде кайфувати від себе і від того, що він робить, і навколишній світ йому буде давати зворотній зв'язок, що ти це класно робиш, в тебе це класно виходить. Тоді я кайфую, люди кайфують від того, що я роблю, і це і мені польза, і людям польза. Тому найбільше щастя, я вважаю, що щастя — це знайти себе і робити те, що ти любиш. І коли ти будеш робити те, що ти любиш, про це я буду знати, я буду від цього отримувати задоволення, і люди навколишні будуть отримувати від цього задоволення, і найбільшу цінність будуть отримувати.
Круто, дякую. Друзі, на цій щасливій ноті я бажаю вам бути собою, розвиватися. Грайте у кешфлоу, розвивайтеся у напрямку фінансів, і це обов'язково принесе дуже круті результати у ваше життя. І я хочу вас привітати з тим, що ви додивилися це інтерв'ю до кінця. І слово, з яким потрібно вам написати Ігорю у Директ у Телеграм, буде кеш. Пишіть Ігорю слово кеш в Телеграм, його буде внизу під описом під відео. І Ігор надасть вам 50% знижки на першу гру у кешфлоу.
Так.
Ігор Діль, ура!